Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо робити огляд цін на овочі. Шпарагівка на роздріб буде по 60, перчик ось такий 220, бурячок 20, капуста 15, огірочок 35, ось така жовта сливка по 35 і сливка ось така червона по 35. Ось такі огірочки ще є по 40, по 50, по 65 корнішончики і по 35 ось такі. Огірочки є такі по 35. Добрий день. Скільки такий перчик?
Перчик по різних цінах. В середньому там від 55 до 65.
Від 55 до 65 є.
Це другий сорт. Він дешевший.
Зараз ще покажу, які є. Ось такий є перчик від 55 до 65, і це є роздрібна ціна.
Найкраще.
Подивіться, який гарний.
По 55.
Це є сьомий ряд. Яке у вас місце? 14 місце. А морква яку ціну?
Морква 40.
По 40. Та редиска яка? По 20 гривень пучок.
Одну.
А петрушка в яку ціну?
10 і 20.
По 10 і по 20 пучок, так?
20.
По 20 більше. А хрін? По 250.
250 кг.
А ось такий букетик? По 10. Дякую. Скільки брокколі? По 30. По скільки такий огірочок?
85.
По 85. А шпарагівка?
103.
По 130. Якщо на роздріб огірочок, бачите, є по 45. Чесничок знайшла ось по таких цінах 70, 70 це Вінниця в основному. Просто різний розмір. 90, 120, 140, ось такий більший, 100, 110 і по 60 трішки менший. Є ще така сьогодні акція по 35 гривень. Так, печерички є по 100, 105. Скільки такі печерички? 105, 115. А дрібненькі ось такі? 100, 110 є різні. Це є добрий гриб. 15 Б магазин.